Несчастные головы. Один уже подросток.
Ми готувалися до весілля. Вже сталося 3 неділі до весілля. І вечором. Вона не може. Бо половину людей вже пригласили, вже заказали, вже де будемо робити свадьбу, вже все повністю вже підготовка йшла до свадьби повним ходом. І тут я з нею по телефоні поговорила вечором, а на утро мені сообщили, що вона повішалася. Ну, коли я приїхала, да, що вона повішалася.
Ваша дочка, да?
Коли я приїхала в Балту, то вже її привезли з моргу. Вона не була повішена, навіть не було борозди на шиї, вона була вся побита, вся в синяках, гематома в висках. Я тепер не можу добитися справедливості.
Це в Балті, да? А як вас звати?
Да, це в Балті. Вікторія Папура. 3 апреля, це вже ось сьогодні, яке добивається.
Рік, да? А що кажуть, ну, правоохоронці, міліція?
Що вони не бачили ні синяка, так само судексперт, хоч гематома була в виска, він її взагалі в упор не бачив, ні синяків, нічого вони не бачили. Зробили заключення суїцид, що ніяких синяків на ній не було.
А ви когось підозрюєте? У вас є якісь підозри?
Ну, я не можу, я так в то время там не була, я не можу нікого підозрювати. Ну, то, що вона була вбита, це так люди бачили.
Це дома було, да?
Да, там, де вони жили окремо, вдвоєм у нас була своїм чоловіком, вони там жили.
А чоловік тоді був присутній?
Ну, він говорить, що він не був. А хто ж тоді був?
Угу.
Хто ж її побив так? І пальці поламав. Геть вся була побита сильно.
Ну і скільки років?
А?
Скільки років?
17 років.
І як звали?
Анжеліка. Папура Анжеліка.
Це в Балті, так?
Да, це в місті Балти.